Дивіться, що хотіла вам сказати. Одна і та ж ділянка, один і той же ґрунт, в один і той же день посаджений з одного і того ж часника. Подивіться от на це нещастя. До речі, і росте це на, на півтіні. От півдня сонце, там півдня тінь. Таке. І зараз покажу інший часник. І подивіться на цей. Той самий, з того самого насіння, ті самі головки. Подивіться на цей часник. Ну, цей, по-перше, ще зелений. Я не знаю, я ще, може, пару днів витримаю, а може один копну, подивлюсь, що він там. Ви вже копаєте часник чи ні? Ну, це от такий гарний. Гарнюній, гарнюній такий. Мені цікаво, що там всередині, я його викопаю, подивлюсь. Але от сам, от подивіться на ці пагони, шикарний. А той, ну такі на щастя сидять, капець. І от здавалося б, одна і та ж ділянка, одне і те ж насіння. Підхід абсолютно однаковий, а різниця ось.